Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні будемо розглядати питання глядачів.
Досить таки часто обговорюють ці репарації. Росія розказує, що Україна має її репарації виплачувати. Ну, це взагалі, як то кажуть, бред сивої кобили. Давайте подивимось, найближчі три роки. Чи почне Росія виплачувати репарації Україні найближчі три роки? Що покаже розклад? Що покаже розклад репарації для України? Чи почне Росія виплачувати найближчі три роки? Гора? Ні. Вірогідно, що ні. Хмари, книга і змія. Вони будуть увилювати, розказувати, що нам мають платити репарації. Найближчі три роки репараціями тут взагалі не пахне. Якийсь один, ну, не хочеться в ефірі казати нехороше слово. Надурять, як то кажуть. Ні. Репарації тут взагалі не пахне найближчі три роки. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Добре, давайте подивимось взагалі. Взагалі, чи за нашого життя буде Росія виплачувати репарації? Давайте візьмемо прогноз, ну, хоча б на двадцять років. Хоча для Таро це дуже занадто великий строк для прогнозу, але давайте подивимось. Найближчі двадцять років. Чи почне Росія Україні виплачувати репарації? Ну, дивіться, тут двійка пентаклів, союз. Тут вже як щось намічається. Тут імператриця, свободолюбля та п'ятірка жезлів ріст. От якщо брати вже найближчі двадцять років, то все ж таки Росія для того, щоб якось вийти з своєї кризи, протверезіють у них там всі, почнуть робити якісь аудити свого державного управління, що в них там залишилося, як санкції на них вплинули. І ось тоді вже, після того, як вони всі там протверезіють, перестануть махати ядерними дубінами, вони почнуть просити переговорів, почнуть просити якихось домовленостей, розсрочок на виплату, і почнуть, почнуть для того, щоб зняли з них санкції, все ж таки щось виплачувати. Але це не найближчі три роки, хоча б в найближчі двадцять років ось це все сталося. Тому не знаю, чи вас заспокоїть цей прогноз, але поки що, поки що Росія нічого не збирається виплачувати. І ось це доводить карта. Як було? Найближчі три роки вам дулю з маком, як то кажуть, нічого вам не дамо. Найближчі двадцять років так, всі помруть ті старпьори, які там вже засиділися, а нові почнуть шукати домовленостей з Україною, якось щось виводити країну з кризи. Але поки що ні, ніяких вам не репарацій, ні контрибуцій, нічого. Росія не кається, на жаль. Ось такий був прогноз. Поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал і хай у вас все буде добре.